Російські окупанти мріють прорватися до Дніпропетровської області до дев'ятого травня. Ворог постійно тисне і робить все, щоб досягти адмінкордону, але противник не може добитися своєї так званої мети. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Минуло понад три роки відтоді, як кремлівський диктатор Путін наказав повномасштабно ввести танки в Україну. Але Росія досі не змогла прорватися з Донецької області, епіцентру бойових дій, до сусідньої Дніпропетровської. Саме там розташований Кривий Ріг, рідне місто президента Володимира Зеленського. Проте ближче до дев'ятого травня Путін відчайдушно хоче хоч якоїсь перемоги на фронті, яку можна показати своєму народу. Про це пише британське видання The Times. Журналісти пишуть, що українські військові кажуть, мета Путіна за будь-яку ціну завести російських солдатів на територію Дніпропетровської області до моменту, коли він виступить на параді в Москві. За словами полковника Андрія Назаренка, командира батальйону безпілотних систем сімдесят другої бригади, росіяни зараз лише за декілька кілометрів від межі областей. Кремль щодня втрачає сотні солдатів, щоб досягти цієї цілі. Цитата. «Противник різко посилив тиск, атакує цілодобово, роблячи все, щоб досягти адмінкордону», цитую його The Times. Військовий додає, що окупанти пересуваються мотоциклами та автівками. Це дає більше рухливості, але робить їх легкою мішенню. Цитата. «Вони несуть величезні втрати, але не рахують їх», підкреслив військовий. Українські військові кажуть, що така сама ситуація по всій Донецькій області. Зокрема, Ілля Петрина, виконувач обов'язків заступника командира двадцять п'ятої десантної бригади, розповідає, що українські сили оборони не дають ворогу просунутися на Дніпропетровщину. Цитата. «Усе в них побудовано на якійсь манії перемоги, щоб їхні генерали могли доповісти Путіну, мовляв, ми такі великі, ми зробили це, ми щось взяли. Але жодного російського солдата ніколи не було на території Дніпропетровської області, і ми робимо все можливе, щоб так і залишалося». При цьому спроби ворога прорватися супроводжуються масованими обстрілами та атаками дронів по всій Донеччині. Результати цих ударів видно всюди. Від дірок у понівечених будинках до стовпів чорного диму над Покровськом, містом, яке Кремль майже знищив. Але навіть якщо росіяни й перетнуть кордон між областями, українські аналітики кажуть, це не буде проривом, це лише символічна подія для Путіна. Цитата від пресофіцера угруповання «Хортиця» Віктора Трегубова. Це просто лінія на карті, а не населений пункт або річка.
Військового сенсу вона не має. Трегубов також зазначив, що метою російських окупантів на Новопавлівському напрямку є дійти до адміністративних кордонів Дніпропетровської області до дев'ятого травня, але їм не вдасться дійти до адмінкордону в ці терміни. Цитата. Так, вони йдуть до кордону з Дніпропетровською областю, але вже абсолютно очевидно, що вони не дійдуть до нього у вказані дати. Я б сказав, навіть якби й дійшли, я не дуже розумію, навіщо. З військового погляду воно не має якогось виправдання, а з політичного просто сказати, що, мовляв, ми зайняли два села і дійшли до адмінкордону, ну, ви великі молодці. Мовляв, врешті дійшли за фактично одинадцять років війни, при тому, що від початку були не дуже далеко. Це не те, чим можна хвалитися, заявив Трегубов в ефірі Суспільного. Нагадаємо, шостого травня головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський повідомив, що ситуація на Покровському напрямку стабілізована, а українські сили місцями навіть перехопили ініціативу. Цитата. «Покровський напрямок – одна з найскладніших ділянок фронту російсько-української війни. Проте, завдяки мужності та вмілим діям воїнів Сил оборони нам вдалося стабілізувати ситуацію у цій операційній зоні на Донеччині та подекуди перехопити тактичну ініціативу, додав Сирський.